Фактично вся екосистема була знищена. Що є кримінально заборонено і що є порушення статті сьомої закону України про природно-заповідний фонд. Це остров заповідний. Тому, так, такий вплив згідно українського законодавства неможливий. Тобто ка пе «Плесо», яка цим займалася, вона перебільшила свої повноваження, і зараз Оболонська прокуратура міста Києва буде відкривати кримінальну справу по нашому зверненню о злочині. Перш за все, там було знищено шар ґрунту. На цьому ґрунті росли так звані псамоніфні луки. Це луки охороняються селищною директивою Є С. Тобто Україна, якщо вона хоче зайти до Є С, вона брала на себе зобов'язання виконувати в тому числі і екологічні документи Є С. А такі луки там ростуть. Це унікальні луки, тому вони і охороняються. Вони були повністю знищені, бо їх просто пройшли, знищили бульдозером і посадили газонну травку. І був знищений ще й ландшафт. Тобто це, це саме головне. Ну, а потім там знищили дерева, потім там знищили кущі, потім там знищили десь порядка ста червонокнижних півників сибірських. А, і разом з деревами і кущами були знищені а, рідкісні види птахів, такі, наприклад, як гнізда малого та середнього дятлів, та оселища червонокнижних кажанів. Ну і ми порахували так по середньому, по мінімальному даже, десь та, це, мабуть, півтора мільйона, так сказати, вже <laughs> ціна цього знищення. От. А якщо там інспекція порахує разом з прокуратурою, то думаю, що керівництво Плеса, мабуть, не просто відставку піде, а піде, так сказати, по кримінальній статті. Бо це взагалі таке, такого і неможливо. Розумієте, щоб от просто прийти і заповідний острів просто так знищити. Хоча кому мішали ці півники, кому мішали ці луки, е, скажімо, ці площадки для дітей, ці спортивні площадки можна було зробити і там. Навіщо було б такі дерева знищувати? Е, до речі, Плесо заявляє, що нібито острів штучно створений, і тому там в сімдесятих роках і там не могло, не могли рости а, ці дерева. Ну, це маніпуляція. Він дійсно створений, але як створений? Це була е, заплава Дніпра. Потім прорили, так сказати, е, біля цієї заплави, ближче до е, місця, пропили такий величезний котлован, з якого брали пісок для значить, відбудовки будівлі В Оболон-, Оболонському масиві, да? І тому ця кусок цієї заплави, він став островом. Розумієте, да? Але <laughs> дерева там як росли і росли. І крім того, я би запитав керівництво Плеса, а як на штучно створеному острові можуть бути такі дивні луки? Це тисячі років вони створюються. Це не газонна травка, розумієте? І вони нас звинувачують, то, що типу, ми там неправильно даємо інформацію. Ні, ми даємо правильну інформацію. Ми ще до війни ми досліджували цей острів. Є наукова праця, видана ка ем де а, до речі, на гроші ка ем де а, де розказується про різні цінні куточки Ки-, міста Києва і саме про ці Оболонський острів. Тобто це наукова праця. Ось, і все це було знищено, причому навіщо? Я так розумію, що просто, щоб були величезні гроші, які потім можна було вкрасти чи там по-, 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 поділити.
А скажіть, будь ласка, перед е, такими подібними благоустроями, коли вони стосуються саме екологічних зон, чи мають е, забудовники, люди, які займаються цим благоустроєм, якось брати якийсь дозвіл, чи хоча б якось консультуватися з екологами і люди, які, ну, саме в цій справі розбираються?
А, розумієте, дійсно так. Але вони, наскільки нам відомо, ми відсліджували цю справу, вони взяли всі ці документи, які треба брати, якщо б цей острів був незаповідний. Якщо цей острів заповідний, то таких документів просто не дають. Бо ну як можна давати дозвіли на знищення, скажімо, луків на чотирнадцять га? Ну, да, може бути, там декілька якісь старих дерев, які там аварійні, які можуть типа впасти, можна було, так сказати, зняти. Але на це теж інші документи. Але які документи можна давати на знищення повного острова чотирнадцять гектарів цих луків? Розумієте? Таких документів ніхто не дасть, тому що це кримінальна стаття. А вони просто, не знаючи е- законодавства, вони вирішили, що це звичайний острів, ну, типа Труханова. І його можна отак, от, так сказати, е- знищувати.
Ви сказали, що справа передана до прокуратури, і чи дають якісь прогнози, е, чи буде виграшною ця справа і загалом хід її, щось відомо?
Ну, я скажу, що це не перша наша справа, яку ми починаємо. Наприклад, рік тому у нас була справа проти Київводоканала, який заліз в інший заказник, заповідний заказник наш, це Деснянські луки. Все, вже там підозра, вже йдуть суди гендиректору Київводоканала. Інша справа в нас, скажімо, по озеру Тягле, якщо там ви, ви знаєте, там забудовники дорогу, так сказати, будували і засипали сміттям. Це інша справа. По заказнику урочища Сергіївщина ще одна справа, там незаконно добували пісок. Тобто ми фахівці в цьому напрямі, і ми не зліземо.
Не зліземо, тому що, ну, якщо там збудували, зрізали незаконно два-три дерева, то там що, так сказати, таке. Але коли <laughs> просто знищують перлину Київських островів, отак от, просто, да, ну, прикриваюсь, мабуть, атлетической, поступ, э, атлетической фигурой Кличка. Типа Кличко все, так сказать, да, зах... не, не захистить. Не захистить. Ми будемо до, до конца.